Сказати, що пощастило, це, мабуть, нічого не сказати. Бо ось це все, бачите, ось це. Це все було під листям і на одному місці знайдено. Треба розгрібати ще, може тут ще є. Бо ми так ходили, ходили, ходили. Ну, такі величенькі можна знайти. А ось такі маленькі то не знайдеш, бо вони дуже ховаються сильно під листям.
Ще два.
О, ще два грибочка.
Дивись.
Ось отак от. Я ж кажу, що їх треба розкопувати, бо інакше їх не знайдеш. Зараз покажу ще два. Де?
Ось вони.
Ой.
Бачиш? Ось один, вон другий. Ховаються.
О.
Бачиш, які?
Ось такі от знахідки ми сьогодні знайшли. Треба подивитися, може тут поруч ще є. Але і то, що ми знайшли, це вже дуже, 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 дуже пощастило. Треба тут порозкопувати. Ну, ось тобі і грибалочка. Бачите, багато листя, а вони там, де волога, під листям знаходяться. Ну, підемо, покопаємо. Ще є у нас трохи часу залишилося. Покопаємо.